Ну що ж, продовжуємо з вами шопитися. Далі у нас спортивний костюм, такий в темно-синьому кольорі, красивий. У нас іде тут двонитка турецька, він без утеплення, він не зимовий, він саме такий демісезонний, красивий такий глибокий темно-синій колір, буде вас виструнчувати, приємний на дотик, приємний до тіла, необ'ємний. Кофтинку ви можете носити і взимку, так, брючки взимку носити, якщо хіба що під низ одягати щось тепленьке, але на демісезон те, що потрібно. Ну, як ви розумієте, солодкі залишки. Капюшончик тут у нас ще присутній, такий глибокий капюшон в костюмчику. Далі, по еластичності зараз ще будемо дивитися. Так, капюшончик ми з вами розглянули. Глибокий, класний капюшон у нас, від вітру там, наприклад, накинути, добігти. Далі, по еластичності він потягується, але не дуже сильно. Далі, кишенька у нас іде кінгурушечка. Класно буде саме приховувати нам зону животика. І ручки теж зігріваються, відповідно, в такій кишеньці за потреби. Внизу іде у нас такий манжетик, так, на кофтинці. Я нагадую, що не дуже еластичний костюмчик по своїй природі. На рукавчику у нас є теж манжетик невеличкий. А далі по плечиках. По плечиках у нас тут все теж стандартно доволі. Лінія плечика буквально трішечки приспущена. А так, загалом, в принципі, все по класиці. Так, втачний рукавчик іде у нас. І код товару не забувайте називати ск131. Нагадую, що за безкоштовним номером 0800 21 44 88 ви телефонуєте і таким чином формуєте найкращу вартість. Зараз ми переходимо до брючок, розглядаємо. Внизу брючки теж йдуть на манжетику, не класичний так покрій, а внизу вони йдуть ось на манжетику у нас брючки. Далі по посадці зараз будемо розглядати. Посадка тут не дуже висока, до речі, тому уточнюйте теж операторів кол-центру по посадці. Посадка не дуже висока йде, є кишеньки, є резиночка широка. І, можливо, що зараз тут трішки не за розміром, тому мені так могло здатися. Зараз я вам ще подивлюся по розмірах. Отже, у нас 50, 52, 54. Ага, і давайте ще на вартість подивимося, тому що вартість змінилася. 1750 гривень стала вартість, вартість теж змінилася. І я на цьому наголошую, привертаю вашу увагу, що вартість вже стала ще трішечки доступнішою. Далі, по розмірах хотіла подивитися. 50-й розмір на об'єм грудей іде 110 сантиметрів. Це об'єм грудей в спокійному стані. До речі, не забувайте заміряти свої об'єми, параметри, переказувати операторам кол-центру, щоб вони могли вас зорієнтувати, який краще все ж таки вам взяти розмір. Так, далі, об'єм грудей ми з'ясували 110 сантиметрів.
Кофтинка, так. Далі, якщо розмір 52, кофтинка, об'єм грудей іде 118 см, і розмір 54, кофтинка іде, об'єм грудей 124 см. Далі, по брючках, 50 розмір, талія іде від 80 до 100 см. По стегнам 110 см і довжина брючок 100 см. А далі, 52 розмір, штани, об'єм талії 85-100 см, об'єм стегон 110 см, довжина, відповідно, теж 100 см. 54 розмір, брюки, талія 90-110 см, об'єм стегон іде 115 см і довжина 103 см. Тут уже довжина у нас виходить 103 см. Турецька двониточка, так, іде у нас, потім колір темно-синій, код товару ск131. Замовляйте, встигайте, поки така хороша вартість, 1750 гривень. Я нагадую, що на поштовому відділенні ви ще прийдете, ви приміряєте його до себе. Класний, класний костюмчик, я його колись одягала, пам'ятаю, просто що посадка не така прям дуже висока, така вона більше йде, знаєте, середня, можливо, вона і не низька, і не висока, а така середня посадочка йде. І мені подобалося, він дуже класно виструнчує, от прям дуже, от він прям працює на виструнчення всіма своїми фібрами душі, як то кажуть, він і по формі, і по фактурі, і колір сам по собі темно-синій, який буде сприяти все ж таки формуванню такого красивого силуету фігурки. Кишенька у нас кінгурушечка прошита, нагадую. Розміри, ну, на жаль, тільки в трьох розмірах, тому встигайте, якщо ви почули свій розмір, 50, 52, 54. Костюмчик не зимовий, бо зараз актуально, начебто вже як у нас. Ага, у нас ще падіння вартості 1399 гривень. Тобто це була не остаточна вартість, а остаточна це 1399 гривень. Тому, будь ласка, дотелефоновуйте, дозабирайте, замовляйте, встигайте вихоплювати, поки така прекрасна вартість. Якщо ви замовили за попередньою вартістю, не хвилюйтеся, вам буде обов'язково перерахунок і до вас так само костюмчик поїде за фінальною вартістю. Темно-синій колір, такий, знаєте, я люблю, він такий і не чорний, так, а от темно-синій, якраз він такий і виструнчий, і при цьому якось ви відійшли трошечки від чорного, що не все у вас чорне в гардеробі, так? А тут ще з жилеткою можна одягнути, з вітровочкою. Кофтинка – це взагалі на всі сезони, так? Навіть літом стає прохолодно, раз його накинули. І костюм сам по собі дуже якісний. Всередині теж у нас іде дуже класна тканиночка. Зараз я вам виверну ще, теж продемонструємо. Ось він іде на такій бавовняній основі. Зараз трішки, ой, ну приємна така, прям, знаєте, гладесенька, гладесенька тканинка, приємна на дотик, все прошито, дивлюсь, тут оверлочено, якісно, нічого так, нитки наче ніякі не стирчать, що теж важливо. 8 нагод у нас всього-навсього дуже мало, дуже мало.
<coughs> За безкоштовним номером 0 821 44 88 телефонуйте. Не забувайте, що ми доставочку сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите, прийдете на поштове відділення, приміряйте і переконаєтеся, пересвідчитеся, що все ідеально в цьому костюмчику. Ну що ж, а ми рухаємося далі.